Друзі, вітаю! Хочу з вами поговорити про енергію бажань. Всі ми завжди накануні Нового року хочемо загадати бажання, хочемо, щоб вони здійснилися. Іноді наші бажання йдуть з якихось компенсаторних механізмів, коли ми бажаємо чогось прояву якогось зовнішнього, але насамперед бажаємо якогось визнання за рахунок цих проявів. Наприклад, бажаємо влади, нової посади, а насамперед таким чином бажаємо любові, визнання. Іноді ми взагалі боїмося щось бажати для себе та бажаємо щось для дітей, для когось, лиш би не для себе. І наразі я хочу вам запропонувати таку практику активації своїх бажань, активації бажань задля себе. Та навіть просто провести цей час у контакті з собою, зі своїм внутрішнім, зі своїм настоящим, справжнім. Я можу іноді переходити російський-український, так як я дуже багато часу говорила російською і зараз усвідомлено переходжу на український, тому перепрошую, якщо щось буде, слова якісь буду трошечки коверкати. Головне, мій енергетичний посил – бути в любові з вами, бути з вами справжніми, з вашою внутрішньою справжньою енергією, підтримувати її своєю енергією, бути в єдиному полі, бажати в єдиному полі. Це дуже важливо, коли ми посилюємо одне одному. І всі, хто доєднаються, вони також будуть посилювати своїми бажаннями. Тож, почнемо. Якщо ви також полюбляєте, як я, сидіти нога на ногу, я бажаю вам, раджу вам поставити обидві ноги на пол, і нехай вас пару хвилин нічого не відволікає. Зробіть собі такий тихий простір. Для того та практика в запису, щоб ви змогли знайти собі тихий, спокійний простір для активації ваших бажань, для спілкування з вами.
По бажанню вирівняти спину. Знаєте, як вирівняти спину? Згадати себе справжнього, скинути тягар, хоча б на пару хвилин турбот, всього, що додає вам важкості, все, що ви несете, можливо, ви повинні це нести. Ми не забираємо це вас. Просто покладіть десь поруч на цей час і відчуйте з'єднання з Всесвітом, та ваша спина може розрівнятися. Можна облокотитися. Відчуйте себе тут справжнього. Відчуйте себе. Можете закрити очі, так ви будете відчувати себе, своє тіло. Та зробіть, будь ласка, глибокий вдих. Відчувайте, як ви дихаєте кристалево чисті, прозорі енергії. І з кожним видихом ви відпускаєте, відпускаєте застарілі механізми, відпускаєте тяжесть. На деякий час відпускаєте свої проблеми. І таким чином ви вдихуєте, вдихаєте енергію простору, енергії, які посилають вам ваші ангели-охоронці, які оберігають вас, які виконують, допомагають виконувати ваші посили та бажання. Вдихайте чисті енергії космосу і видихайте на видиху, видихуєте всі енергії, які не в унісон з тою практикою, яку ми зараз з вами проходимо. Ще один глибокий вдих через маківку голови, розслаблення та видих через серце енергії, любові до простору, до Всесвіта, до Всесвіту, до людей, до себе. Зробіть ще пару глибоких вдихів та видихів.
І відпускайте з кожним видихом свої проблеми, всі ті енергії, які не в унісон з вами, відпускайте. А з кожним вдихом вдихайте кристалово чисті енергії Всесвіту, енергії турботи про вас, заботи, любові, енергії безпеки. Покладіть, будь ласка, руку на груди та відчуйте своє серце, відчуйте енергії м'якості, енергії турботи, відчуйте внутрішнім своїм зором своє серце і енергії тепла від нього. Іншу руку покладіть на живіт та відчуйте тут силу, свою внутрішню силу. Продовжуйте дихати і вдихати через серце енергії сердечних бажань, а видихати через живіт енергії, сили виконання своїх бажань. Вдих через серце та видих через живіт. Так ви ніби поєднуєте те, що справді хоче ваше серце, з тим, що ви дійсно можете цього хотіти. І зараз згадайте, що ви хочете, що би вам хотілося. Можливо, щось купити, можливо, добра, можливо, обійми. Будь-що ви можете хотіти. І навіть якщо ваші бажання йдуть з компенсаторики, там, де ви хотіли своїм бажанням щось довести, Що ви тоді хочете? Можливо, бути значимою, можливо, бути любимою, можливо, бути у безпеці. Приймайте це, це ваше бажання. І нехай зараз, можливо, воно щось вам компенсує, але воно ваше. Можливо, ви хочете стосунків, але тоді яких? Чи з дефіциту, чи з повного цілісного серця, наповненого любов'ю. Запитайте себе, яких стосунків я хочу. Чи такі, щоб закривали мої потреби, які в мене не закриті. Чи такі, де я можу дарувати кохання і отримувати кохання. Чи я можу приймати кохання. Відчуйте, що саме ви хочете та як це бажання закриває вам ваші потреби. Чи це бажання повністю з вашої любові, з вашої наповненості вам можна хотіти. Відчуйте у серці ваше бажання. І відчуйте у центрі живота, що вам можна бажати, бажати для себе, саме для себе. Вам можна бажати. Будь-яке ваше бажання має цінність для Всесвіту. Будь-яке ваше бажання має силу. Будь-яке ваше бажання – це ваша любов і прояв вашої любові до себе. І навіть колись, якщо вам заборонили бажати для себе справжнє бажання, відчуйте у своєму серці дозвіл, дозвіл на своє справжнє бажання, бажання з відчуття наповненості.
Дихаємо. І з кожним вдихом наповнюємо себе наповнюємо енергією безпеки, енергією любові Всесвіту, енергією турботи наших ангелів-охоронців. Вдихаємо ці енергії і видихаємо справжню можливість бажати для себе. Вдихаємо енергії Всесвіту, кристально чисті енергії Всесвіту, енергії дозволу бажати, бажати для себе. І відчуйте всередині свого живота народжується вогник, вогник, який посилює бажання, бажання для себе. Що би ви хотіли прямо зараз для себе? Що відчуває ваше тіло? Що хоче ваше тіло? Тіло нам не бреше, що воно хоче саме зараз і саме для себе. Можливо, поцілунка, можливо, обіймів. Можливо, воно хоче масаж. І тоді про що це для вас? Про чистоту, про релакс, про відпочинок. Можливо, ваше тіло хоче відпочинку. Побудьте в цьому, відчуйте це, що справжнє хоче ваше тіло. Цей вогник, який у вас, дайте йому розійтися теплом по вашому тілу. З кожним вдихом ви вдихаєте любов Всесвіта. І з кожним видихом ви ніби роздуваєте цей вогник бажань, бажань для себе.
бажань, коли ви в безпеці, коли вам можна бажати саме для себе, навіть якщо ви жили в житті, коли не знали, що це таке бажати для себе. Відчуйте, відчуйте тілом, що ви саме зараз хочете. І дайте цьому бажанню розтіктися по вам, розростися. Нехай воно наповнить вас, як іскорки любові, як іскорки турботи, як іскорки щастя та насолоди, коли ви можете бажати, коли ви вмієте бажати, коли ви відчуваєте радість. І, можливо, ваше тіло тими бажаннями хоче сказати: я бажаю жити, я бажаю бути, я бажаю радіти, я вчуся жити по-справжньому, відчуваю себе, відчуваю своє тіло. Зробіть вдох, видих і відчуйте цю енергію своїх бажань саме для себе. Відчуйте кожну клітинку вашого тіла. І коли ви схочете щось забажати, якісь досягнення, покладіть одну руку на серце, а іншу на живіт. Зробіть глибокий вдих Всесвіту та видих, видих через живіт потужною силою бажання для себе та запитайте, чого справді я хочу для себе. І якщо немає відчуття «я хочу жити» і тіло хоче жити, спитайте, коли я заборонила собі жити, коли мені безпечно було не відчувати життя. І так, тоді треба звернутися до спеціалістів, але відчути, коли, чому я заборонила собі жити колись.
І наповнитися енергією Всесвіту. Очистити простір кожної клітиночки, щоб відчути це бажання, бажання жити, бажання наповнюватись життям, бажання дарувати життя, бажання наповнюватись любов'ю, бажання дарувати любов. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Побудьте в цьому простору та вертайтесь потроху з бажанням жити зі своїми справжніми бажаннями для себе. Друзі, після цієї практики попійте водички та проговоріть свої справжні бажання. Я бажаю вам здійснення всього, що ви хочете для себе. Це було потужно для вас.